Вітаю! Це програма «В об'єктиві». Я її ведучий Володимир Перегінець. Ми говоримо про волонтерську діяльність під час перемир'я. І у нас в студії керівник Народної самооборони Львівщини Валерій Веремчук. Вітаю вас!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес! Отже, пане Валерію, як змінюються потреби військових на Сході під час перемир'я? Чи е, знаєте ви, що потрібно зараз нашим військовим?
Так, звичайно, ми буквально тиждень тому наші волонтери повернулися з передової, з сектора А, який ми вже обслуговуємо, чи допомагаємо нашим бійцям вже майже рік. Проїхали понад двадцять місць дислокації наших військових частин, це і двадцять четвертої бригади, і вісімдесятої бригади, і вертолітників з Калинова та з Бродів, військової служби правопорядку, так само Служби безпеки спілкувалися, зустрічалися, передавали хлопцям. Тобто така у нас досить широка географія, це місця, які сьогодні на слуху, і Щастя, і Станиця, от, і Кримське. Тобто це безпосередньо ми сьогодні доїжджаємо до блокпостів і е, до, да, та, це були, були місця дислокації е, там, в лісах, де за триста, чотириста, п'ятсот метрів, кілометр вже є блокпости сепаратистів.
Фактично на передову, так?
Ось, е, тому знаємо, що, що робиться там е, сьогодні. І дійсно зміни потреб є, і перш за все вони пов'язані з зміною сезону. Все-таки весна йде, і скоро, напевно, наступить теплий сезон. І проблеми в хлопців, які вже служать з минулого року, великі саме з взуттям і з формою. Ось.
Це має бути літня форма, так? Я так розумію.
Ну, так, це вже має бути літня форма, це вже має бути нова форма, бо те, що передбачено інструкціями Генштабу, Міністерства оборони, один комплект на рік, ну, ми розуміємо, що в тих умовах, в польових умовах, де немає можливості там нормально випрати, ну, цього абсолютно недостатньо. Особливо взуттям воно теж не витримує тих навантажень, яких є. Крім того ж, не витримує і техніка. Ми, коли їдемо завжди в цю, в наші поїздки, це вже відбулася тринадцята поїздка в зону бойових дій, завжди телефонуємо спочатку, спілкуємося з і солдатами, і взводними, з ротними, з комбатами, з комбригом, і вони десь, скажімо, там висловлюють свої потреби, що потрібно найбільше. Цього разу найбільше було потреб – це запчастини до ремонту техніки. Як і техніки тої ж, яка є в них на балансі військової, так і техніки, яку вже волонтери, ми та інші волонтерські групи передали туди. Тобто і джипів, автомобілів, бусів для того, щоб хлопці могли швидко переміщатися. І там, ну, там сто тридцять чотири позиції, зараз пам'ятаю, там від, від е, коробок передач, там гальмівних колодок, коліс, і закінчуючи мастилами, е, то, що потрібно сьогодні збирати.
Основне.
Тому,
Чи в силах волонтерський рух знайти ті запчастини, привезти?
ну, ну розумієте, ну, на, ми, ми можемо е, просити в тих, хто має, і робимо це дуже часто.
Наскільки ви можете здійснити?
Наші там є постійні партнери, які, скажімо, на ці прохання завжди відкликаються. Ми можемо купувати за ті кошти, які передають на рахунок народній самообороні підприємці, люди, ось, які відкликаються на наші листи. Ну, практично на цей раз не все вдалося закупити, скажу відверто, ну, але більшість того, що замовляли наші військові, все-таки ми завезли. Сьогодні, на жаль, і в зв'язку десь із перемир'ям, те, що люди ніби чують, що нібито війна закінчилась, хоча насправді ми бачимо, що і чуємо, що кожного дня йдуть обстріли і, на жаль, є жертви.
Ідуть обстріли, так.
А, а разом з тим, що економічна ситуація так, така, що, ну, люди сьогодні дійсно зменшилися можливості людей, і кожна, повірте, гривня закупку, а ми закуповуємо всі речі по волонтерській ціні, тобто коли ми звертаємося до підприємців, які вже нам, вони віддають нам це в собівартість, без власних прибутків, націнок, і тому, ну, є, є в нас така можливість якось за ту саму гривню купити більше, ніж будь-хто інший може це зробити. Ну, дуже складно нам це все вдається на сьогоднішній день. Тут сьогодні ми розуміємо, що без підтримки людей, підприємців, тих запчастин хлопці від, скажімо так, Збройних сил, від офіційного каналу отримують через два-три місяці, які вже, ну, не будуть і потрібні їм тоді.
Угу. Е, наскільки активні є іноземні, іноземці допомагають вам? Наскільки активно? Чи є у вас вже такі сталі зв'язки?
Є багато українців, які вже сьогоднішній день там живуть за кордоном, і вони також допомагають. Вони зараз, от буквально сьогодні, вчора спілкувався з одним чоловіком, який живе в Англії, який закупив джип. І зараз е, він вже переправлений в Польщу, ми будемо його завозити і передавати військовим. Ось. Але іноземці сьогодні е, стараються опікуватися і допомагати сім'ям учасників АТО. І ми маємо окремий напрямок в самообороні, Центр підтримки сімей учасників АТО. І ми розуміємо, що хлопці, які воюють там вже скоро рік, ну, їхні сім'ї, ну, на жаль, така фінансова ситуація, зарплати в наших військових, що їхні сім'ї тут мають, ну, ряд проблем, і тому матеріальних проблем, та добре, якщо всі здорові в сім'ї, не треба ліків купувати.
В першу чергу матеріальних, я так розумію.
Але, як правило, це молоді батьки, в них молоді діти, ростуть діти, є потреби і купити там чи ту саму нормальну іграшку дитині, чи, чи нові речі, знову ж таки, в зв'язку з цінами, ну, не завжди є така можливість. Тому В нашому центрі на Виговську двадцять дев'ять підтримки сімей АТО ми вже, ну, там було ряд таких акцій і до Миколая, і до Різдва, і зараз до Великодня, де е, сім'ї могли отримати і від, скажімо, тих самих закордонних наших друзів, партнерів, і, і те, що ми тут збирали завдяки підприємцям, також сам хорошому таку подарунки, скажімо, допомогу. Ось. Є також ще напрямок у нас Центр правової підтримки, тому що дуже багато насправді в самих бійців, їхніх родин дуже багато юридичних питань. Ну, на жаль, знову ж, країна довідок, ще Україна залишається, і, і довідку на довідку вимагають, і доводилося навіть юристам нашим, які, а це юристи фахові, які працюють в університеті, в юридичному факультеті університету Франка, там же ж є і ця головна приймальня з Центру правової підтримки сімей АТО, доводилось навіть заходити в судові процеси і через суд, скажімо, зобов'язувати державу допомагати сім'ям, чи то виплачувати компенсацію за вбитих. Ну, бої.
Були навіть такі випадки.
Такі випадки, та, ну, на жаль, коли, ви знаєте, що такі ситуації, коли були літом, коли просто від воїнів, ну, не залишалося нічого, тобто жодних решток, і тоді треба було в судовому процесі допомагати людям отримати ту допомогу матеріальну, яку сім'я може якось, ну, як передбачено законом.
Угу.
Ось, тому цей напрямок теж є дуже важливим. Сьогодні це питання і статусу учасників бойових дій, цієї самої довідки. Сьогодні дуже актуальне питання – це будівництво і отримання чи то земельної ділянки, чи то в перспективі квартири у Львові, оскільки
От чи реально учаснику бойових дій отримати ту ж земельну ділянку чи квартиру? Ви знаєте про такі випадки?
у Львові на всі клопотання від учасників АТО щодо надання земельної ділянки вони отримують типову відповідь: землі немає. Тобто, в чому справа?
В чому справа?
Ну, це така позиція, так розумію, міського голови і його чиновників, команди Андрія Садового, що землі немає, нікому не вдаємо, хоча, ну, не зовсім воно так насправді. Пішли шляхом, що виділяємо земельну ділянку площею для під забудову багатоповерхового будинку. Ось, і навіть першу ухвалу ми вже виділили на підголоску шістдесят соток цю земельну ділянку. Було прийнято перше рішення, але коли почали самі сім'ї АТО спілкуватися з чиновниками, не знайшли порозуміння на сьогоднішній день принаймні. Ось, тому що ця ділянка виділяється на комунальне підприємство, ну, розуміємо, директор комунального підприємства призначається міським головою. Тобто тут є якби далі режим, скажімо так, ручного управління цим процесом з позиції самі ж сім'ї, вони просять, щоб ця земельна ділянка була виділена на їхню асоціацію, на, на їхню, так би мовити, так, щоб вони були власниками.
Вони стали фактично власниками тої землі. Угу.
Крім самої ділянки виділено п'ять мільйонів гривень на підведення комунікацій до ділянки, ну і розробку робочого проєкту.
Це з міського бюджету.
Це з міського бюджету депутати ми заклали ці кошти. Ось, і <clears throat> знаєте, що в державному бюджеті передбачено, ну, правда, лише триста мільйонів на загальне будівництво всієї, по всій Україні, але розуміємо, бюджетні кошти і оце ел ка пе «Рембуд», яке насправді воно було заморожене, було на грані банкротства, ну, десь в людей є, та, в людей є сумніви, що це комунальне підприємство зможе збудувати такий об'єкт, ну і логічні питання, коли це станеться, чи, чи вони дочекаються до цього будівництва.
Угу. А зараз відновилося.
Ну, я так розумію, що чиновники, оскільки поки що не дали конкретних відповідей на запитання, люди <clears throat> нас просять е, наразі цей процес зупинити і виділити все-таки земельну ділянку на, на їхню е, асоціацію, на, на, на те, щоб вони були господарями і самі розпоряджалися подальшим цим процесом будівництва. Я думаю, що це теж справедливо, і тут мав би міський голова, чиновники піти людям на зустріч. Ось. Але ну, процес іде, от тільки наразі немає якби вирішення, яким шляхом рухатися. Немає цього погодження. Ну, взагалі, я вам скажу, якщо говорити про проблеми в місті, дуже часто ми чуємо від е, сімей учасників АТО, що е, соціальні служби, наші чиновники дуже формально ставляться е, до, до, до їхніх потреб, і вони
От цікаво, чому така байдужість? Фактично захищають е, тут мирне життя в нас в області, а ніхто не реагує на потреби.
Ну, ну, погоджуюсь з вами, що це байдужість десь в дуже великій мірі чиновників, ну, яких це проблеми зачепили, хоча я не можу говорити про всіх. Тобто там серед працівників соціальних служб дуже багато людей, які з душею і, скажімо, з переживанням відносяться до тої чи іншої проблеми.
Угу.
Ну, але розуміємо, та, у них є кошторис, вони можуть там, вони не можуть, не мають змоги якоїсь такої допомоги робити, як це зрештою робимо ми. Ну, ми теж ці кошти не падають з неба, ми теж їх шукаємо, там, просимо, обґрунтовуємо. Ось, тому дуже багато сімей звертаються саме до волонтерських структур, і волонтери, і самооборони, і інших організацій. Тоді шукають, як допомогти людям. Ну, часто це насправді потрібна просто увага, підтримка. Сьогодні, користуючись можливістю, нагодою, ще раз нагадаю про те, що є шпиталь Андрія Шептицького на вулиці Озаркевича біля собору Святого Юра, де завдяки, знову ж, підтримки церкви є можливість сім'ям, самим учасникам АТО, їхнім сім'ям пройти і діагностику, і обстеження, і лікування досить якісних, ну, там, фаховими лікарями, знову ж таки, психологічною підтримкою, реабілітацію.
Угу.
Я вам скажу, ця проблема щодо психологічної реабілітації, ну, знову ж, сьогодні це робить і церква, на жаль, не так.
Є і волонтерські організації займаються цим.
Да, волонтерська організація, на жаль, не так, не так, не, не, не займається цим, знову ж таки, держава чи місто, міська влада, але ось у нас іде демобілізація, і ми протягом найближчого часу, якщо ми не, не не буде якісної реабілітації, в тому числі психологічної, ну, ми можемо мати серйозні проблеми вже тоді на вулицях і конфліктах. Ось тоді побільше роботи і в правоохоронців, і громадських патрулів, які займаються самообороною рядом з іншими волонтерськими структурами, громадськими формуваннями. Тому, ну, такий формалізм, коли просто видаємо, там, ставимо галочку, видаємо довідку, ну, в цій ситуації не, не, неправильний. Тут треба вникати в, в проблему кожного бійця і його сім'ї і, і допомагати максимально, чим можемо. Тут, звичайно, органи влади мають на це і реагують, мають таку можливість, ну, на жаль, не працюють належно наразі, тому ми змушені це робити волонтери.
Реагувати відповідно. Які медичні потреби наших військових на Сході? Бачимо, хоч є, існує формальне перемир'я, але постійно фіксуємо поранення, постійно йде е, такі певні... Е, надходить інформація про те, що є жертви і далі йде ця війна. Які потреби військових медичні?
Ну, перш за все, та, ми в цій поїздці теж е, були, <clears throat> везли частину і медичного обладнання, і медичних препаратів.
Чи ви можете допомогти?
Ну, перш за все, це індивідуальні аптечки е, для бійців, ось, які мають бути відповідно оснащені там бандажами, і турнікетами для зупинки крові, і кровоспинними препаратами, ось, там, антишоковими.
Угу.
Ми такі вже за, ну, практично там більше майже рік часу ми близько тисячі таких індивідуальних аптечок вже передали нашим бійцям е, туди, на схід. Е, Також там є, працює на шістдесят шостий наш е, польовий шпиталь, е, це від військового госпіталю Львівського, е, теж там бракує препаратів. Ну, в такій погоді, я вам скажу, зараз ще досить актуальними залишаються такі протизастудні препарати. Зрозуміло, що там якісь хірургічні, там інші, інші вже операційні моменти, вони теж дуже потрібні, ну, але це вже не на передовій робиться, це вже робиться в шпиталях, в містах, так само в Дніпропетровську, в Харкові. Тобто завдання там на передовій мати аптечку, щоб боєць мав аптечку, щоб міг зупинити кров, щоб його могли до, доправити до шпиталю польового, ну і зробити втручання.
Армія не виділяє таких речей, я так розумію. Чи не в достатній кількості?
Те, що було, якщо ви згадаєте, минулого року, там показували ці аптечки, ну, бинт, йод і зеленка, ну, ну, це, ну, це, це, це було, ну, навіть не смішно, це було сумно, бо всі розуміють, що е, рани, скажімо, кульові, бойові поранення, ти, ти не вплинеш, не, не зупиниш кров, те, що показували.
Не бачив, чесно, це розкажіть.
Ось так, сьогодні вже завдяки і роботі тих самих волонтерів, які ввійшли в Міністерство оборони, покращується і матеріальне забезпечення. Сьогодні всі новобранці, які приходять яких мобілізовують, отримують тут же ж на полігоні форму, взуття, одяг. Сьогодні в солдат вже на в військовій частині, яка йде, на, вирушає на передову, отримує бронежилет, шолом. Тобто так, сьогодні це вже це, цього вже, це вже інша, інший, скажімо, момент оснащення, ніж те, що було рік тому, коли, ну, вибачте, але майже голі босі хлопці відправлялися на схід, і, і ми там ті бронежилети тягнули за кордону і, і, і везли на передову.
Цього вже достатньо є практично. Угу.
Ось, сьогодні це вже, ну, армія елементарними речами забезпечує, хоча от такі як медичні моменти, аптечки, ну, тут ще є проблема, і це, це наразі дуже-дуже гостро, актуально і потрібно.
Ви ж також готуєте автомобілі для бійців АТО. Яким чином вам вдається їх там захищати і вдосконалювати?
Це завдяки, знову ж таки, волонтерам-інженерам, людям, які працюють на виробничих підприємствах, було зроблений проект цього захисного екрану і тих самих БТРів. Ну і коли в хлопці виходили ще літом з Іловайського котла, і там був один боєць писав в Фейсбуці, що завдяки цьому захисному екрану вони змогли вискочити, бо фугас застряг, тобто здетонував, не зачепивши саму машину, і завдяки цьому залишилися живі там понад двадцять бійців, і сама техніка вийшла. Ну, ми зрозуміли, що це теж це дуже потрібно. І випробування були на Яворівському полігоні цього захисного екрану, якого, який розробив один з інженерів, пан Ярослав. Він їх постійно вдосконалює. Ми вже навіть спочатку обварювали тут, потім возили туди ті екрани, разом возили разом з бригадою майстрів. Тут знову ж таки допомогли львівські бізнесмени, підприємці, які надавали цих працівників, відряджали в це, в це, так би мовити, відрядження, які прямо на передовій обварювали ці БТРи. Ну, насправді тут роботи ще, ще досить-досить багато, бо техніка, ну, вона теж не, не витримує тих умов, які там є. Якщо ви поїдете на бази тут саме Чугуїв чи там в інших містах, побачите як масу техніки, яка, яка просто, скажімо, стоїть і яку треба приводити в порядок і ремонтувати.
Чи повертаються, повертаючись сюди, військові приєднуються в лави народної самооборони і, і інших громадських організацій? Наскільки вони активні в громадському житті вже на місці?
Ну, перш за все, ще так, так би тільки почалася хвиля демобілізації. Тобто зараз повертаються ті хлопці, які були в березні призвані, мобілізовані. Тобто це, це ну, перші, перші, як то кажуть, бійці. Тобто, ну, десь до травня, наскільки я розумію, <clears throat> була офіційна інформація, буде повернута ті, хто мобілізований був минулої весни, Ясно, що люди мають йти на роботу, годувати свої сім'ї. Ось дуже багато хлопців приходить і до нас в штаб на Шота Руставелі. Ми сьогодні просимо їх, залучаємо в ще один наш проект, який ми зараз розвиваємо, «Легіон патріотів». Це проект, який працює зі школярами, старшими школярами, чотирнадцяти-вісімнадцятирічними, і де є і така теоретична підготовка, де є і, знову ж таки, вони спілкуються з людьми, які пройшли ці бойові дії, і можуть так в доступній для школярів формі, в цікавій формі десь передати набутий досвід. Ось, бо ми розуміємо, що це говорять психологи, зрештою фахівці, що цей е, синдром, посттравматичний синдром, якщо цих бійців не задіяти відразу в якесь активне життя, ну, то можуть, можуть бути мати певні там негативні наслідки і проблеми. Ось, тому ми завжди раді цьому спілкуванню, і дуже приємно, що хлопці дійсно заходять, бо дуже багато хто був на Шота Руставелі, там отримав якусь, що їм було необхідно <clears throat> при відправці, чи він, чи рідні, і вони сьогодні дійсно спілкуються, хоча дуже багато хлопців, ну, ми розуміємо, вони закриті, скажімо, десь ті речі, які вони переживали, вони не хочуть десь там з ними ділитися так відразу. Це має бути все-таки і робота фахівців, про те, що я казав, психологів, психотерапевтів, для того, щоб зняти певні ці жахіття війни, щоб вернути їх в нормальне, мирне життя. Ну, це, над цим треба працювати.
Окрім такої активної діяльності громадської, у вас ще є діяльність депутатська. Створена депутатська група, куди вже увійшло декілька депутатів. Які результати цієї вже початкової роботи цієї групи?
Дійсно, депутатська група «Народний контроль», яку я очолюю в Львівській міській раді, створена в цьому році, і війшли сюди депутати <clears throat> з різних фракцій, депутати з хорошим досвідом роботи. І ми, перш за все, працюємо для того, щоб львів'яни мали більше інформації і більше впливу на прийняття рішень в міській раді.
Скільки є депутатів?
П'ять депутатів в цій депутатській, так, ну ви знаєте склад взагалі Львівської міської ради, тобто донедавна одна фракція мала абсолютну більшість, ось, і тому вплив інших депутатських груп і депутатів він був дуже-дуже-дуже незначний на, на ті процеси.
Це досить мало, в принципі.
І те, що відбувалося в місті останні чотири роки, це фактично було з'ясовування стосунків між тою самою фракцією «Свободи» і Садовим <clears throat> мером, який дійсно е, намагається місто тримати в ручному режимі управління, хоча, як на мене, після революції, після того, як львів'яни черговий раз, скажімо, там змінили владу в Києві, дивно, що у Львові керує там в ручному режимі один чоловік практично всім містом, навіть незважаючи на ті самі закони.
Ви намагаєтесь змінити ту ситуацію, так?
Ми намагаємося змінити ситуацію, ми намагаємося все-таки дати можливість людям, які наповнюють бюджет Львова, і це треба пам'ятати, що Бюджет – це не є якась манна небесна, це, це наші з вами податки. Ось, львів'ян в першу чергу, і які е, мають так само і вирішувати, як ці податки, е, скажімо так, скеровуються.
Куди скеровувати?
І ще дуже важливо контролювати, е, скільки е, цих, скажімо, податків реально йде на вирішення проблем, не допускати корупції, бо ми з вами чудово розуміємо, що якби всі кошти, які в Україні е, збираються в бюджети, йшли на вирішення проблем, то сьогодні ми, ми мали зовсім іншу країну і зовсім іншу, іншу ситуацію.
Я вам дякую, пане Валерію, за візит, за розмову. Бажаю вам успіху у подальшій вашій діяльності, потрібній такій для наших воїнів. А ми повернемося до роботи через декілька хвилин.